Готові зібрати тренування на руки і плечі. У попередніх відео я вже розповідав про кращі вправи на біцепс, трицепс і плечі. Сьогодні дам вам формулу, як їх комбінувати, причому вона гнучка, можна замінювати вправи на свої улюблені, якщо мої вам не підходять. Структура тренування. Почнемо з важкого базового вправи, яке задіє і руки, і плечі. Потім перейдемо до помірно важких вправ, починаючи з тих м'язів, які менше працювали на початку. Будемо робити суперсети, щоб заощадити час. Ось як це виглядає. Жим на плечі, будь-який варіант, 5 підходів, важка вага, від 3 до 8 повторень, відпочинок 2 хвилини між підходами. За бажанням, опрацювання задніх дельт, 3 підходи по 8-12 повторень. Суперсет на біцепс трицепс, 3 підходи по 8-12 повторень на кожну вправу. Суперсет на плечі, 3 підходи по 10 повторень на кожну вправу. За бажанням, легкий суперсет на біцепс трицепс, 3 підходи по 12-15 повторень. Якщо у вас всього 30 хвилин, пропустіть необов'язкові частини і зробіть лише плечовий прес, суперсет на біцепс трицепс і суперсет на плечі. Перші 15 хвилин підуть на жим і відпочинок між підходами, інше можна робити майже без перерв. Якщо хочете більше навантаження, додайте необов'язкові частини. Якщо відчуваєте, що легко відновлюєтеся, можна збільшити кількість суперсетів або повторити будь-які елементи тренування. Як вписати це в тижневий план, можна робити раз на тиждень, але ідеально – двічі. Також можна комбінувати з іншими тренуваннями на верх тіла. Важливо, це тренування не включає груди і спину, так що це не повноцінне тренування верху. Можна чергувати так. Руки і плечі. Нога. Груди і спина. Відпочинок або повтор циклу. Як зробити тренування повноцінним? Замініть один або обидва суперсети на біцепс трицепс на суперсет тягни штовхай з вправами на груди і спину. Детальніше про це нижче. Тепер розберемо кожну частину тренування і варіанти вправ. Частина 1. Жим. Вибирайте будь-який жим на плечі з відповідним обладнанням. Ось хороші варіанти. Стоячи, штанга, армійський жим. Сидячи, гантелі, строго вертикально, не під нахилом. Стоячи, гирі, однією або двома руками.
Z-прес, сидячи на підлозі з розведеними ногами для стійкості. Landmine press – кращий вибір, якщо болить плече при жимі строго вгору. Можна використовувати будь-який улюблений варіант жиму, але не рекомендую поштовховий жим, push-press, коліна повинні залишатися прямими. Поштовховий жим хороший, але не тут. Відпочинок 2 хвилини або більше. Жим на початку тренування – важка вправа для сили, так що відпочивайте досить. Повторення близько 5. Тримайтеся в межах 3-8 повторень. Можна робити 5х5. Вага будь-який, з яким зможете зробити потрібне число повторень. Можна змінювати вагу між підходами, але останній підхід повинен бути найважчим. Прогрес. Додавайте вагу або повторення кожну тренування. Наприклад, минулого тижня робили 5 підходів по 8 повторень з 25 кг, на цьому тижні спробуйте 27 кг в останніх двох підходах. Минулого тижня було 5 повторень з 10, 12, 15, 15, 15 кг. На цій 12, 15, 15, 15, 17 кг. Можна просто додавати вагу або повторення, але мені подобається варіювати навантаження в залежності від самопочуття. Різноманітність корисна і робить тренування цікавішими. Частина 2. За бажанням, задні дельти. Дельти складаються з передньої, середньої та задньої частин. Передня і середня добре працюють в жимі, так що заднім потрібно приділити увагу. Варіанти вправ. Зворотні розведення гантелей в нахилі. Зворотні розведення лежачи на похилій лаві, обличчям вниз. Розведення з гумою, band pull-ups. Тяга до обличчя на блоці. Зворотні розведення в тренажері, наприклад, метелик. Відпочинок до 40 секунд. Якщо нудно чекати, можна робити підйоми на біцепс між підходами. Повторення і вага, 3 підходи по 8-12 повторень. Вага будь-який, з яким виходить зробити потрібне число повторень. Прогрес, додайте вагу або повторення. Якщо використовуєте гуму, з часом беріть більш жорстку або зменшуйте хват. Частина 3. Суперсет на біцепс трицепс. Тепер найцікавіше. Вибирайте будь-які вправи. Класичні ізоляційні на біцепс. Підйом штанги на біцепс або ЕЗ-штанги. Підйом на біцепс на блоці з розтягнутої позиції, Bayesian Curl. Підйом гантелей на біцепс. Молотки, Hammer Curls. Підйом гантелей з розворотом, Ottoman Curl. Підйом на біцепс на блоці. На трицепс. Французький жим, Skull Crushers. Розгинання гантелі через голову.
Французький жим штанги. Розгинання рук в нахилі, kickbacks. Розгинання на блоці, pushdowns. Якщо мета – лише руки та плечі, вибирайте з цих списків. Але якщо хочете зробити тренування на весь верх тіла, замініть ізоляцію на базові вправи. Замість біцепса тяги. Підтягування зворотним хватом, chin-ups. Підтягування, pull-ups. Тяга горизонтального блоку. Тяга штанги в нахилі або Pendlay row. Тяга гантелі з упором, crack row. Замість трицепса жими. Жим лежачи вузьким хватом. Віджимання на брусах. Віджимання від підлоги. Жим під нахилом або над головою, інший варіант, ніж на початку тренування. Пізніше буде ще один суперсет на біцепс трицепс, так що можна зробити тягни штовхай зараз, а ізоляцію залишити на потім. Відпочинок за потребою. Спробуйте відпочити 30 секунд після двох вправ, але не між ними. Повторення і вага, трьох підходи по 8-12 повторень. Можна робити 5-15, якщо хочете. Прогрес, додайте повторення. Коли зможете робити трьох підходи по 12, збільшуйте вагу або складність, наприклад, переходите на алмазні віджимання. Частина 4. Суперсет на плечі. Візьмемо один з суперсетів з мого відео про кращі вправи на плечі. Найпопулярніший варіант – ізоляція всіх трьох пучків дельт. Підйом гантелей перед собою, front raise. Бічні підйоми, lateral raise. Зворотні розведення в нахилі, rear delt fly. Робіть їх по колу, без перерви і не кладучи гантелі. Я люблю змінювати порядок в кожному підході, наприклад, перед пліч зад, потім пліч зад перед і так далі. Не страшно, якщо повторень буде менше з кожним колом, головне втомити плечі. Відпочинок близько 30 секунд між колами. Повторення і вага 10-15 повторень в першій вправі, потім продовжуйте з тією ж вагою, навіть якщо повторень стане менше, наприклад, 15, 12, 10 в першому колі, 12, 10, 8 у другому. Прогрес. Коли легко робите більше 15 повторень в декількох підходах, збільшуйте вагу. Частина 5. За бажанням легкий суперсет на біцепс трицепс. Ще один суперсет, але з легкою вагою. Вибирайте інші вправи, ніж в попередньому суперсеті. Наприклад, якщо спочатку робили віджимання і підтягування, тепер візьміть Ottoman curl і французький жим. Є два варіанти виконання. Варіант 1 – трьох підходи по 12 повторень. Відпочинок 30 секунд. Збільшуйте вагу, коли зможете робити 15 повторень у всіх наборах.
Варіант 2. Виберіть вагу, з яким можете зробити хоча б 15 повторень. Поставте таймер на 5 хвилин і робіть максимальну кількість підходів з мінімальним відпочинком. Повторень буде ставати менше, наприклад, з 15 до 3, але намагайтеся не зупинятися. Ось і все. Повноцінне тренування на руки і плечі, яку можна адаптувати під верх тіла, виконати за 30 хвилин або розтягнути на годину. Записуйте прогрес в зошит, додаток або замітки в телефоні і радійте зростанню сили і обсягу.